Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вкусить оса кат. Поїхали. Припини пекти! Жало оси ката! Усі великі подорожі, врешті-решт, закінчуються. І коли йде мова про мій шлях індексом болю укусу від комах, здавалося, що цьому ніколи не буде кінця. Усе почалося з навали мурах-жнеців. Але після цієї серії укусів мої руки були занурені в ще більш болючий рій, а точніше, в рій вогняних мурах. Ай, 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 боляче! І можна подумати, що цього було достатньо, але рішучість спонукала мене йти далі. Я пройшов вбивцю корів та піднявся на саму гору. До яструба тарантула. Ця оса, схожа на прибульця, поклала мене на землю. Буквально. Проте я піднявся, струсив пилюку і продовжив. Голова крутиться. На даному етапі, думаю, можна сказати, що я піднявся доволі високо і можу перейти до виклику мурахи кулі. Кінець шляху був прямо перед нами і ховався в тіні велетенської мурахи. В той момент, коли я піднявся на вершину укусів, світ, стиснувши кулаки і скрегочучи зубами, спостерігав, як я дійшов до отруйного жала горизвісної мурахи кулі. І хоч цей укус вважається найболючішим у світі, я успішно пережив цей виклик. О, Господи! О, Господи! Господи! Моя місія сходження на цю вершину, всіяна жалами комах, здавалося, була завершена. Проте плітки про більш болючий укус від оси воїна переслідували коментарі до кожного відео на каналі Brave Wilderness. Тож ми зняли продовження. І, чесно кажучи, цей укус не був такий болючий і вражаючий, як укус мурахи кулі. О, дуже різкий біль! Однак, на моє превелике розчарування, те, що здавалося останнім розділом цієї саги, було лише прелюдією, яка привела до моменту моєї зустрічі з осою катом.
Марк, ти знімаєш?
Так.
Йди но сюди. Поглянь-но.
Що там?
Дивись, я не знаю, що це.
Ого.
Схоже на шершнів. Вони просто величезні. Ми щойно закінчили зйомки оси воїна, виходили з джунглів і пройшли повз цей невеличкий навіс, де є басейн. Неймовірно, це може бути новий вид. Я ніколи не бачив таких ос чи шершнів, чи що це взагалі. Треба спробувати зловити і визначити, що це.
Так, давай.
Сітка прямо в мене в руках. Їх лише двоє, тож рій на нас точно не нападе. Якщо я згоню одну з місця, думаю, зможу зловити. Спробувати?
Так, авжеж.
Добре.
Я не думаю, що вони агресивні. Здається, вони просто сидять.
Якщо б ти теж був таким великим, думаю, ти б теж просто сидів. І мені здається, що жало у такого гіганта має бути дуже болючим.
Мені відійти?
Так, краще відійди. Спробую ту ж саму тактику, що й з осою воїном. Маріо, будь ласка, слідкуй за тим, що відбувається на горі, щоб вони на мене не накинулись. Друзі, це аквапод. Зазвичай ми використовуємо його під водою. Та я скористаюсь ним, щоб зігнати одну осу з гнізда. А потім, як я зробив з осою воїном, я просто схоплю її. Якщо я побіжу, ви теж біжіть.
Добре.
Їх лише двоє. Поїхали. Спробую зігнати ось цю, вона прямо на краю. Вона прямо на кінці акваподу. Погляньте. Здуріти. Величезна.
Диви, зловив.
Тільки погляньте на неї. У мене є маленька капсула. Прямо тут, в моїй кишені. Я зловлю її в сітку і переміщу в капсулу.
Ого, її черевце пульсує.
Дивиться прямо на мене. Вона трохи незадоволена. Дайте но я... Так, в сітку зловив. Ось так, ось так. Є. Чудово. Так, зловив. О-хо-хо-хо! Ви тільки но погляньте на розміри цієї комахи. Дуже вражаюче.
Виглядає загрозливо.
Повністю згоден. Виглядає набагато страшніше, ніж оса воїн. Я раніше ніколи не бачив такого виду, тож повернемося до табору і дізнаємось, хто це.
Як думаєш, вона сильно жалить?
Я взагалі про неї нічого не знаю, і наскільки можу сказати, вона не входить до індексу болю від укусів.
Тож ти ніколи не бачив нічого подібного?
Ні разу за своє життя. Це просто неймовірно. Цілком можливо, що це новий вид.
Нічого собі.
Вау!
Здається, що східні гірські схили Коста-Ріки просто кишать жалячими комахами. І якщо вам недостатньо мурах куль та ос воїнів, віддалені та неприборкані дикі райони тропічного лісу мають в своєму рукаві ще один укус. З цим лякаючим зразком, який безпечно розмістився в капсулі, ми повернулися до нашого табору і почали пошуки в інтернеті, щоб ідентифікувати нашу знахідку. Що ж, друзі, ми переглянули інформацію про ос родини Веспід, і я знайшов один чудовий сайт та з'ясував, що саме це за вид.
І що це?
Це не новий вид. Цей вид називається оса кат.
Що?
Оса кат.
Нічого собі.
Доволі страшна назва, чи не так?
Здуріти, така назва. Звучить як те, що можна враховувати для індексу болю.
Я зараз переглядаю індекс болю від укусів, і здається, що її там немає. Тут є тарантул яструб, є мураха куля і кілька видів паперових ос. Ця оса вважається найбільшою серед паперових ос у всіх неотропічних середовищах. Проте вона не входить до індексу болю укусу від комах. Неймовірно.
Слухай, може, це буде чудовим завершенням історії.
Знаєш, оса воїн не перевершила мураху кулю. На мій погляд, мураха куля – це король укусів. Проте, щось схоже на це з її смугами та загрозливим виглядом. Якщо в неї потужніший укус, то вона точно заслуговує своє місце на троні. Що скажеш?
Треба подумати.
Давай подумаємо. Так звана оса кат. Одного цього імені достатньо, щоб налякати кого завгодно. Будучи найбільшою серед неотропічних паперових ос, ця комаха – справжній гігант. Вона носить своє загадкове прізвисько через швидку атаку та методи обезголовлення для розбирання безпорадних гусениць, якими потім годує своїх личинок, що схожі на прибульців. Ті, хто спостерігав за цією величезною осою, мали триматись на безпечній дистанції. І хоча цей вид відкрили доволі давно, коли діло доходить до її потужного укусу, ця жахлива комаха офіційно не входить до рейтингу болю від укусу. Тож сьогодні буде написаний розділ, на який ви всі так чекали. Що я вам скажу, якщо це болючіше за мураху кулю, то це все, я закінчую з укусами. Чесно кажучи, після цього, ймовірно, більше не буде укусів. Це має колись закінчитися. Проте я не міг би поїхати з Коста-Ріки, знайшовши цю осу і не бувши нею вкушений.
Ну що ж, погнали. Марк дав мені знак, що пора бути вкушеним осою катом. О, поїхали. О, ось воно. Оса кат, і вона чекає.
Ти точно готовий?
О, так, я вже підготувався, і шляху назад немає. Ви готові?
Якщо ти готовий.
Добре, зараз я поміщу капсулу всередину сітки. Почнімо. А потім я візьму осу ентомологічними щипцями. Добре. Оса в сітці. Вхопив. Ну що ж, я добре її тримаю. І це жало просто величезне. Добре, я приберу епінефринову ручку трохи в сторону. Залишимо капсулу неподалік, щоб у мене був швидкий доступ до неї. Перед вами, друзі, дуже велика оса. Зараз вона абсолютно спокійна. Вона чекає, щоб вжалити мене. Добре, ви готові? Здуріти.
Я готовий.
Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вжалить оса кат. Поїхали. 1, 2, 3. Да! О! Дідько! О! О, господи! О, це дуже боляче! О! Да! О! Да, прямо там! Ви бачите, отрута виходить з моєї руки! О, господи! Як же це боляче! А! А! Біль як від тарантулова яструба! А! Боже! А! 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 Як же воно болить! А!
Ти як, койоте? Я знаю, це складно. Боже, там кров. Нам треба хвилюватись.
Я не знаю.
Господи! Оса кат наносить неймовірний удар! Здуріти можна, початкові відчуття такі ж, як від тарантула яструба. Просто подивіться на це. Кров під шкірою, і моя рука просто пульсує. Воно дуже пече. Це просто... О, господи, як боляче! О, воно пече! Здуріти можна. О, без сумнівів, настільки ж погано, як тарантул яструб. І, безперечно, різкіше, значно різкіше, ніж мураха куля. Здається, в нас новий король. Питання в тому, наскільки довго це триватиме.
Скажи, що ти відчуваєш.
Стривай! Стає гірше! Перестань пекти! Стає гірше! От падлюка! Оса кат виправдовує свою назву! О, господи! Я просто не можу говорити. Я не можу. Дуже болить. Вимкніть камери.
Здуріти, гляньте на цю білу пляму. Нічого собі. Це найгірша реакція, що в нас була. Здуріти можна.
У нас новий король укусів.
Маріо! Маріо, ти це бачиш?
Точно вам кажу. Я не відчуваю свою руку.
Мені треба хвилюватись? Може, треба... Маріо, що скажеш? Маріо?
О, Боже. Моя рука. Не перестає пекти. Можливо, це найболючіший укус. Це точно найболючіший укус, який я отримував. Мураха куля скинута з трону. Оса кат тепер король.
Маріо, ти коли-небудь бачив таку реакцію?
Ага.
Неначе шрам, як після мурахи кулі.
Це точно.
І з рани виходить кров.
О, Господи, моя рука горить.
Як після отрутозуба?
Це зовсім інший біль, ніж від мурахи кулі. Дуже пекучий біль. Він атакує клітини крові. Він руйнує мембрани навколо клітин, і частинки клітин розливаються зараз по моїй руці, змушуючи нейрони палати і кричати сигналами болю прямо в мій мозок. Друзі, це неймовірно боляче.
Тобі вже краще?
Зараз мені дуже важко. Сам укус і шок, який прийшов після укусу, був набагато сильніший, ніж будь-що, що я відчував в житті. І, здається, я вже сказав, коли був там на землі, що мураху кулю скинуто з престолу, і новий король – це оса кат. І прямо зараз я стою на коліна перед цією комахою. Не тільки через її лякаючий вигляд, а через її потужний укус. Це дуже, дуже потужний, пекучий біль. Там, де оса воїн була наче вкол голкою, а мураха куля, ніби хтось взяв гарячу кочергу і встромив в мене, це наче зняття шкіри. Я не знаю, як це, коли з тебе знімають шкіру, але мені здається, ось це воно. Я навіть не можу поворухнути рукою, бо моя рука зараз просто в агонії від болю. Воно чухається, відчуває, як отрута працює, воно піднімається. Дуже схоже на отруту отрутозуба. І моя рука дуже гаряча на дотик. Марк, спробуй і скажи їм, як воно.
Нічого собі. Ось тут можна побачити. Маріо зніме це?
Так, зніміть це, ви бачите?
Здається, залишкова реакція піднімається твоєю рукою.
В даній ситуації я не впевнений, чи буде тривати біль більше, ніж 1 годину, чи 5 годин, чи може 36 годин. Але я можу сказати, що біль триває довше, ніж від тарантула яструба, і він набагато гірше, ніж від мурахи кулі. Тож після цієї демонстрації я впевнено можу сказати, що оса кат є королем укусів на даний момент. Добре, друзі, давайте підведемо підсумок, бо мені дуже складно говорити.
Я за тебе турбуюсь, друже. Тобі ж не стало краще, чи не так?
Я Койот Пітерсон. Будьте сміливими. Залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди. Боже, як же це погано.
Залишковий ефект отрути оси ката тривав приблизно протягом тижня, а це лише один укус, який мав достатньо сили, щоб в моєму передпліччі вигнив невеличкий кратер. Це, напевно, найдовший похід до табору, який є на моїй пам'яті. Моя рука просто кричить від болю. Залишковий біль супроводжувався свербінням і, зрештою, залишив шрам, який я все ще ношу з собою. Як нагадування, що ця неотропічна паперова оса – ворог, з яким я ніколи раніше не стикався. Ти ще знімаєш?
Так. Не хочеш це запам'ятати?
Оса кат! Моя рука! Вона пульсує.
Попий водички.
На планеті існує більше видів комах, ніж відомо людині, і значна їх частина має отруйні жала. Мій шлях індексом болю від укусу і моя доля, що призвела до укусу оси ката, стала шляхом, який я не міг передбачити. Проте вона успішно захопила увагу мільйонів і мільйонів глядачів. І хоч вам подобалося спостерігати, як я корчуся від болю на землі, я дуже сподіваюся, що ви почали відчувати повагу та розуміння до цих чарівних створінь. Без моєї неймовірної команди, путівника укусів Джастіна Сміта та неймовірної підтримки зграї койотів, усе це не було б можливим. Тож дякую кожному, що доєдналися до моєї подорожі. Вона була просто неймовірною. І відповідаючи на ваше головне питання, так, для мене це справді кінець. Чи існує у світі більш болючий укус, повзаючи по пісках пустелі чи пролітаючи крізь вологі тропічні ліси? Можливо, скоріш за все. Проте я залишу цю таємницю нерозгаданою. Коронувати осу ката як найболючіший укус – це межа, до якої я готовий дійти. І, на мою думку, це був єдиний укус, щоб правити ними всіма.